Добрий день, дівчата. Пишуть мені в тому Фейсбуці оті питання за життя, бо знають, що я все знаю, пожила трохи, маю якогось досвіду, то буду відповідати. Дивіться, пишуть, чого мені завжди попадаються козли? Ну, риба моя, ну, то такі є два варіанти. Два варіанти. Є один варіант, що ти тако просто на тих козлах спеціалізуєшся. Так, бо так ото звикла собі тако ще з того часу, як дитина була, що тебе ото не чують, то обесцінюють, оце тобі заїжджають по кордончику, лізуть на твоє, так, і, ну, такого собі привикла, так, таких собі знаходиш. Або слухай уважно, є варіант другий, що то ти їх так хочеш так врятувати. Бо думаєш, що як ти станеш така золота, така хороша, така ідеальна, то вони всі обернуть на принца. Але знаєш що, то навіть в казках так було, що як був козлом, то козлом і лишився. Нічого не міняється. Не міняється людина від того, що ти стала золота. І то ж не про них, то тобі тако треба. І якщо ти тако віриш, що маєш любити тільки коли витягла ото з болота, ну то вже не любов, то вже якась, я не знаю, то вже якась робота. Ну то я тобі так скажу, то у нас є в селі ксьондз, то ти в нього роботу не відбирай, то його робота спасати душі, а твоя робота бути щасливою. То попрошу дуже, лишися того ровера, воно того не варте. Так тобі Галя сказала.